Уявіть собі, що ваш DualSense взяли і розрізали навпіл, і всунули між половинками екран. Звучить дивно. А виглядає ще дивніше. Але як тільки береш PlayStation Portal в руки, розумієш, що Sony зробили це не просто так. Або просто так. Чи справді це корисний гаджет, чи краще б ця ідея залишилась в патентному бюро? Давайте розбиратись. Спочатку найголовніше, PlayStation Portal – це не портативна консоль. У звичайному консервативному розумінні цього слова. Він не може запускати ігри самостійно, не має власного сховища і для роботи потребує PlayStation п'ять. А на хіба воно тоді треба? Резонне питання. Виробник позиціонує PlayStation Portal як пристрій для дистанційної гри. Так навіть на коробці написано. Як ця дистанційна гра відбувається? Через Remote Play. Remote Play – це офіційна функція Sony, що дозволяє транслювати ваш ігровий процес з консолі на різні пристрої – ноутбуки, смартфони, планшети. Якщо ви у відрядженні або подорожуєте, просто берете контролер, підключаєте його до смартфону чи ноутбука та віддалено граєте у свою бібліотеку ігор в теорії. P S Portal робить те саме, але в одному пристрої одразу і геймпад, і екран. І тут перше питання: якщо все це можна налаштувати на інших гаджетах, то навіщо тоді PlayStation Portal? Ключова ідея Portal – зручність, все в одному. Та чи виправдовує це ціну в двісті баксів? А в нашому ретейлі близько десяти тисяч гривень. Є й інші способи витратити ці гроші. Та що ж ви отримаєте? Екран вісім дюймів ел сі ді, Full ейч ді шістдесят герц, вбудовані стереодинаміки і три і п'ять аудіороз'єм, адаптивні тригери, тактильна віддача, як у DualSense, підключається тільки через Wi-Fi, батарея чотири з половиною тисячі міліампер годин, вага п'ятсот тридцять грам. Перший і головний плюс – все запаковано в один пристрій, тобі не потрібен додатковий ноутбук, екран чи геймпад. Але тут також є питання. І що? З коробки PlayStation Portal виглядає як дивна химера. Це правда, ніби взяли повноцінний DualSense, розрізали навпіл і між половинками вставили екран. Хоча відчуття в руках схожі на оригінальний DualSense, є дві помітні відмінності. Стіки менші, ніж у DualSense. Не дуже сильно, але різницю помічаєш одразу, і це впливає на точність керування, особливо на влучне прицілювання у шутерах чи інших іграх, де потрібне тонке керування. Замість сенсорного тачпада – сенсорний екран. Звучить круто, але на практиці треба спочатку натиснути на екран, аби увімкнути віртуальний тачпад, і лише потім взаємодіяти з тачпадом. Додатково не зрозуміло, чому цей сенсорний екран не можна використовувати для набору тексту у іграх чи в повідомленнях. Це доступно тільки для паролю Wi-Fi. Хоча я здогадуюсь, чому це так, але все одно тупо. Утім, PlayStation Portal доволі ергономічний. Вага в п'ятсот тридцять грам відчувається, але якщо прийняти зручну позу, впертись ліктями кудись, ну, то доволі зручно. Хоча в положенні лежачи у мене починають німіти пальці. До речі, у Portal є додаткові кнопки, одна, щоб увімкнути і вимкнути сам Portal, та кнопки гучності.
Налаштування банально просте. Підключились до Wi-Fi, авторизувались в P S N, перевірили, що на PlayStation п'ять увімкнули Remote Play і підключились. І, власне, граєте. Але це налаштування в перший раз. Потім ви просто натискаєте кнопку а, PlayStation на порталі, і він одразу підключається до PlayStation п'ять. Але тут приховано найбільше обмеження Portal. Він повністю залежить від вашого інтернет-з'єднання. Sony каже, що вистачить п'ять мегабіт на секунду, але реалії такі, що краще мати п'ятнадцять мегабіт і стабільне підключення. У мене PlayStation п'ять підключена через дріт, хоча Wi-Fi в мене взагалі видає триста-чотириста мегабіт, але все одно через дріт воно працює краще. Якщо роздавати інтернет з телефону, в мене в перший раз це проканало, то якість була погана, картинка часто сипалась і в кінці кінців було роз'єднання. А потім портал узагалі перестав підключатись, тобто консоль команду увімкнутись іноді навіть отримує і дома включається, але зв'язок не встановлюється, грати не вдається. Тож сценарій пограти в парку не вдався. А це був один з найцікавіших сценаріїв використання для мене, тобто взяти портал кудись і там собі пограти, не залежачи від домашнього Wi-Fi, підключитись до телефона і грати, і це не спрацювало. Я потім ще намагався підключитись, але якість була погана і знову таки роз'єднувало. І ще нюанс, у PlayStation Portal немає веб-браузера. І якщо у Wi-Fi потрібно підключитись через браузер, наприклад, Wi-Fi в Макдональдс, а вони це продумали. Це можна зробити, але тут трошечки є танців з бубном. Треба відсканувати ку ар-код з телефону і з телефону вже авторизуватись в Wi-Fi мережі. І якось так виходить, що це радше іграшка для дому, де у вас є нормальний Wi-Fi. п'ять джі мережі насправді могли б, мабуть, допомогти, але в нас їх немає. Так, треба сказати, що на Reddit я бачив купу повідомлень, як люди офігенно грають на Portal в сотнях кілометрів від дому, але в мене щось не вийшло. Можливо, я криворукий, але й повідомлення, що Portal працює тільки в одній мережі з консолью, я також бачив. Тому це якась консоль Шрьодінгера, і не тільки в мене були проблеми. А танців з бубном взагалі не очікуєш від девайса, який позиціонує себе як зручний девайс, береш і граєш. Сюжетні ігри чудово. Spider-Man два, Відьмак три або будь-яка однокористувацька гра без жорстких вимог до прицілювання виглядають класно. Маленький екран дає кращу щільність пікселів, тож картинка приємна. Онлайн-шутери важко, бо маленькі стіки і затримка вже відчутна. Apex Legends, Call of Duty Warzone взагалі не варіант. Кіберспортом тут і не пахне. два D та інді, там Hollow Knight, Dead Cells, Gris – ідеальний варіант, особливо якщо ви хотіли легенько розслабитися ввечері. Я, наприклад, трохи вигорів від ігор, а Portal повернув мені цікавість, зручно вмостився і занурився, чудово розвантажує. Гонки, стратегії, файтинги будуть згратись також достатньо зручно, якщо це не онлайн. Сплітскрін і другий геймпад. Технічно можна запустити Baldur's Gate три на двох. Сплітскрін.
Але на Portal теж буде половина екрану, що незручно. Використовувати як другий геймпад, а точніше його можна використовувати як перший геймпад. Ви спочатку через Remote Play підключаєтесь порталом до PlayStation п'ять, і це ваш перший геймпад, а потім ви другий геймпад можете підключити вже напряму до PlayStation п'ять. Притом одночасно взяти Portal і другий геймпад кудись, щоб десь там пограти разом, не вийде. По-перше, тому що не вдається мені підключитись по мобільному інтернету. По-друге, тому що геймпад буде підключатись вже до PlayStation п'ять напряму, а не до Portal. Загалом ви зрозуміли, у межах квартири все окей, якщо Wi-Fi нормальний. Грати більш ніж комфортно, але навіть при такому гарному підключенні є затримка, яка непомітна, якщо не потрібно мати прям суперреакцію. Спайдермена грати було комфортно, але пограти в ритм гру Патапон не вийшло, бо все ж таки є мікрозатримка, яка не дає тобі потрапляти в ритм. Вона непомітна оку, але ось вона є. Мобільний інтернет. Великий ризик лагів, великий ризик, що буде сипатись картинка або взагалі, як в мене, не підключиться. Я не знаю чому. При тестуванні на вулиці так і не запрацювало, можливо, треба п'ять джі, якого в нас, знову ж таки, немає. З громадським Wi-Fi також через відсутність браузера для авторизації потрібно сканувати ку ар-код з телефону. Добре, що вони хоча б це продумали, але зручності не додає. До громадського Wi-Fi мені вдалося підключитись, але пропрацювало недовго і одразу від'єдналось. В когось в гостях в мене не було можливості перевірити, а сусід змінив пароль від Wi-Fi, мабуть, щось підозрює. Динаміки звучать нормально, без низів, але вони є. Гру чути добре, як і вам, так і всім у кімнаті, <laughs> тому краще навушники. Є трьох з половиною міліметровий роз'єм, що дає можливість підключати ваші дротові навушники. Що, правда, не завжди зручно, коли у вас дистанційний девайс. А ось якщо хочете бездротові навушники, то тут підійдуть тільки ті, які підтримують PlayStation Link. Тобто навіть дорогі навушники від PlayStation, які не мають PlayStation Link, не підключаться. Така собі екосистема. Вона типова, чотири з половиною тисячі міліампер годин – це нормально. Заявлено, що вистачає на сім-вісім годин, але в мене виходило десь п'ять-шість, тут ще залежить від яскравості екрану. І все ж таки пристрій важить півкіло, тому якщо ви ні на що не впираєтесь, тримати його довго в руках незручно. Потім, взявши DualSense, ти розумієш, наскільки він легесенький і мініатюрний. Головне, щоб визначити, чи потрібен портал особисто вам, треба визначити сценарії використання, які вам підходять. І так, де PlayStation Portal корисний? Ніде. Коли телевізор зайнятий, якщо ви граєте на телевізорі. Хочеться пограти, а інші члени родини дивляться серіал. Підключились до PlayStation і все окей. Коли хочеться грати на кухні, на балконі або лежачи у ліжку, коли екран далеко. Можна, наприклад, варити суп і одним оком на суп, іншим на гру. Головне, хату не спалить. Хоча я знаю, коли в людей телевізор висить прямо над ліжком, І тут Portal, я думаю, не потрібен. Хоча, якщо ви не один і телевізор зайнятий, ви знову ж таки берете Portal, підключаєтесь і граєте. До речі, цікаве спостереження, якщо ви новачок і постійно плутаєте кнопки. Тут ви бачите органи керування і всі кнопки перед собою у полі зору, орієнтуватися легше. За це спостереження дякую дружині. Можливо, Portal буде корисний у теорії, якщо у вас все нормально буде з підключенням у подорожах. Але тут багато але. Якщо нормальний інтернет, Wi-Fi чи ваш мобільний інтернет. І головне, це не вимкнути консоль дистанційно повністю. З Portal вам треба ставити консоль в режим сну. Інакше він її не розбудить. І якщо ви вимкнули консоль, Portal просто залишається у вас таким гарним девайсом в рюкзаці. Можете просто хизуватися ним. О, дивіться, у мене Portal. О-о. Ну, я обріжу це. Єдиний шанс, що хтось буде вдома і включить для вас консоль, щоб ви знову могли відновити з'єднання. Або вже коли приїдете. Я <coughs> помер. Я через проблеми з підключенням в цьому варіанті взагалі сумніваюсь. Якщо ви хотіли повноцінну автономну консоль, це точно не той варіант. Вам тоді потрібен Steam Deck, або Switch, або інші, зараз багато консолей портативних, вибір є. PlayStation Portal взагалі не те, забудьте. Якщо у вас слабкий або нестабільний характер. Якщо у вас слабкий і нестабільний Wi-Fi, Portal лишень розчарує і буде дратувати. Якщо хочете грати в дорозі, то це взагалі не той варіант. Краще взяти гральні карти. Або взяти мапу, щоб знайти нормальний Wi-Fi. Або поверніться додому і пограйте нормально. PlayStation Portal не для вас, якщо ви очікуєте взагалі чогось «Вау, це зміни моє життя!». Я бачив і такі відгуки. Але це все дуже індивідуально. Sony вже почала тестувати хмарне рішення для PlayStation Portal у деяких країнах. Вгадайте, в якій країні ні. Це означає, теоретично, що PlayStation Portal зможе працювати без PlayStation п'ять і можна буде грати з хмари. Тоді це вже б виглядало як портативна PlayStation. Проте в Україні це зараз недоступно, і чи буде доступно взагалі? Тому ця можливість суто теоретична. Чи варто купувати? PlayStation Portal – це не сміття і не консоль. Це нішевий пристрій, який може допомогти вам відірватися від вашого звичайного місця грання і урізноманітнити ваш досвід. Відкрити нові зручні сценарії грання, якщо у вас є PlayStation п'ять і стабільний інтернет. Цілком ймовірно, що він прикрасить колекцію справжнього фаната PlayStation, який любить дивні експерименти Sony. Проте, якщо вам потрібна портативна консоль, ми дивимось в інший бік. Імовірно, після успішних продажів PlayStation Portal, а ця штука дійсно добре продається, Sony таки зробить повноцінну портативну консоль.
І це вже буде справді цікаво. А поки все залежить від ваших потреб. Якщо вас влаштовують нюанси з Wi-Fi, вага, недоліки з Bluetooth і ви просто хочете зручно грати в ліжку чи на кухні, не займаючи телевізор чи монітор, PlayStation Portal може стати зручним доповненням. Якщо ж вам це не актуально, то є сенс витратити десять тисяч гривень на щось більш практичне. Я б хотів мати таку штуку в колекції, мені PlayStation Portal сподобався, але я очікував більшого в плані сценаріїв використання і можливостей. Тому віддати зараз за неї десять тисяч? М, ні. Добре подумайте, чи потрібен він саме вам? Я видав вам всі карти. Тепер у вас є карти. Рішення за вами. А я дякую Олексасу, бо саме він прислав мені PlayStation Portal на огляд, щоб я міг зробити це відео для вас. Тому не забувайте про лайк, підписку, а також активність у коментарях, якщо хочете побачити якісь інші огляди на пристрої. Також можете самі прислати щось на огляд, щоб поділитись з іншими. Наприклад, часто питають про PlayStation ві ар два. А з вами був LuckySun. Підтримуйте українську армію і хай вам щастить.